Книга Вихід, глава двадцять п'ята. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для мене приношення. Від кожного мужа, що дасть добровільно його серце, візьмете приношення для мене. А оце те приношення, що візьмете від них: золото і срібло, і мідь, і блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і козина вовна, і шкурки баранячі, на червоно пофарбовані, і шкурки тахашеві, і дерево акацій, олива на освітлення, пахощі до олива на мащення, і пахощі для кадила, і каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду, і до нагрудника. І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму серед них. Як усе, що я покажу тобі, будову скинії та будову речей її, і так зробите. І зроблять вони ковчега з акаційного дерева, два лікті і пів довжина його, і лікоть і пів ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладаєш його щирим золотом середини та й ззовні. І зробиш вінця золотого навколо над ним, і виллєш для нього чотири золоті каблучки, і даси на чотирьох кутах його дві каблучки по одному боці його і дві каблучки на другому боці його. І поробиш держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом. І повсовуєш ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб ними носити ковчега. В ковчегових каблучках будуть ці держаки, не відступлять вони від нього. І покладеш до ковчегу те свідоцтво, що я тобі дам. І зробиш віко з щирого золота, два лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його. І зробиш два золоті херувими, роботою кутою зробиш їх з обох кінців віка. І зроби одного херувима з кінця звідси, а одного херувима з кінця звідти. Від того віка поробите ти херувимів на обох кінцях його. І будуть ті херувими простягати крила догори і затінювати своїми крильми над віком, а їхні обличчя одне до одного до віка будуть обличчя тих херувимів. І покладеш те віко згори на ковчега, а до цього ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з-над віка, спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих.
І зробиш стола з акаційного дерева, два лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоть і пів вишина його, і пообкладаєш його щирим золотом, і зробиш вінця золотого для нього навколо. І лиштву зробиш для нього в долоню навколо, і зробиш вінця золотого навколо для лиштви його. І зробиш для нього чотири каблучки з золота, та й даси ці каблучки на чотирьох кінцях, що при його чотирьох ніжках. Навпроти лиштви будуть ці каблучки на вкладання для держаків, щоб носити стола. І поробиш ті держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом, і на них будуть носити стола. І поробиш миски його, і кадильниці його, і чаші його та кухлі його, щоб ними лити, зо щирого золота їх поробиш ти. А на столі покладеш хліб показний, що завжди перед моїм лицем. І зробиш свічника зо щирого золота, роботою кутою нехай буде зроблено цього свічника, стовп його і рамена його, келихи його, гудзі його, й квітки його будуть із нього. І шість рамен виходитимуть із боків його, три рамені свічника з одного боку його, і три рамені свічника з другого боку його. Три келихи мигдалоподібні в однім рамені, гудзь і квітка, і три мигдалоподібні келихи в рамені другім, гудзь і квітка. Так на шести раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його, і гудзь під двома раменами з нього, і гудзь під іншими двома раменами з нього, і гудзь під третім німи двома раменами з нього, у шести рамен, що виходять із свічника. Їхні гудзі та їхні рамена нехай будуть із нього. Увесь він – це одне куття щирого золота. І зробиш сім лямпадок для нього, і нехай засвітять його лямпадки, і нехай він світить на передню сторону його, а його щипчики та його лопатки на вугіль щире золото. З таланту щирого золота зробиш його та весь його посуд. І дивись, і зроби за тим зразком, що тобі показувало на горі. Амінь.